Вітаю! Моє ім'я Марія, і я керівниця першої у Чернівцях демократичної школи Альтера. Запрошую вас прожити разом з нашими учнями один день у нашій школі. Пішли! Школа відкриває свої двері о восьмій тридцять. Перше заняття починається о дев'ятій сорок п'ять. Батьки можуть приводити дітей у цей проміжок, коли їм буде зручно. Приходити у школу можна без портфелів, а лише зі своїми улюбленими іграшками. Усе необхідне для навчання забезпечуємо ми. В шафках діти зберігають особисті речі та зошити. Книги та канцелярія знаходяться у класах на полицях. Особливість навчання в демократичній школі полягає у тому, що ми даємо дітям можливість обирати та нести відповідальність за свій вибір. Тож ранкове коло починається о дев'ятій сорок п'ять, триває до десятої години. Воно присвячене саме тому, щоб обговорити настрій дітей, налаштуватися на навчання та обрати проєктні студії, які кожна дитина буде відвідувати. Після цього розпочинаються академічні студії. Це так звані уроки, де діти навчаються за програмою нової української школи. Нам важливо не просто навчати дітей, а зацікавити їх навчанням та показати, як ці знання допомагають у житті. Тому для викладання ми використовуємо понад десять різних технологій. За практичність отриманих знань відповідає проєктна студія. Тут діти вчаться застосовувати на практиці все, чому навчилися на академічних студіях, і навіть більше реалізовують власні проєкти або вирішують глобальні питання. Проєктна студія розвиває у дітей навички чотирьох К, адже їм доводиться мислити нестандартно, працювати у команді для досягнення результату. Прогулянка – обов'язковий щоденний ритуал у школі. Діти грають на нашому власному майданчику у дворі неподалік після обіду. Харчування у школі може бути на вибір батьків. Це триразове харчування, яке здійснюється шляхом кейтерингу. Також є можливість обрати меню – вегетаріанське чи веганське, безлактозне та багато іншого. Або ж можна дати дитині їжу з собою. На кухні є все необхідне для зберігання та розігріву сніданку, обіду чи вечері. Домашнє завдання? Тільки не вдома. Закріплення знань відбувається у школі разом з т'ютором. Викладачі перевіряють, як дитина засвоїла матеріал та можуть повторити тему, яка виявилася складніше. Після школи діти можуть відпочивати та не думати про домашку. Також на базі школи проходять факультативи та спорт, які обирають діти. На сьогодні це дуже великий список: тейквондо, гімнастика, шахи, ліпка з глини, кулінарія, заняття з логопедом та багато іншого. Тож батькам немає необхідності відводити дитину на гурток після школи.
Школа Альтера – це місце, де діти навчаються та ростуть вільними. Це безпечний простір, де кожна дитина може бути собою, де вона почута та розвивається індивідуально і її підтримують. Тож запрошую до нас на безкоштовні дні у Alterra School.